Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Компанії приймали участь в закупівлі аерокосмічних матеріалів. Міністерство фінансів США повідомило про введення санкцій через допомогу Ірану в розробці ракети безпілотників «Шахед» проти понад 30 осіб та організацій з 8 країн. У цьому списку опинились дві підставні компанії, що зареєстровані в Україні. Про це повідомив Офіс контролю за іноземними активами OFAC Мінфіна США. Сьогодні OFAC вживає дії проти 32 фізичних та юридичних осіб, які базуються в Ірані, ОАЕ, Туреччині, Китаї, Гонконзі, Індії, Німеччині й Україні, залучених у кількох мережах закупівель, що підтримують виробництво Іраном балістичних ракет та БПЛА, йдеться в повідомленні. Зазначається, що іранські агенти закупівель Бахрам Табібі використовував свої підставні компанії в Україні JK Імператив Україна LLC та Екофера LLC, щоб закуповувати аерокосмічні матеріали, зокрема індикатори орієнтації та магнітометрами. Потім їх постачали іранській держкомпанії Iran Aircraft Manufacturing Industries Corporation HESA, що виробляє військові літаки та дрони. З фіктивними українськими компаніями співпрацювали громадяни Ірані. Відомо про громадянку Батул Шафієї, яка переказувала гроші українським компаніям та організовувала поставки. Також Саїд Пахлавані Неджат був посередником між українськими фіктивними компаніями та HESA. Пишуть, що згодом США ведуть санкції проти українських корупціонерів. У той же час Марія Барабаш підкреслює наступне. Єрмак викрив шахраїв саме тоді, коли НАБУ готували операцію «Мідас», чистий збіг, звісно. У момент, коли Єрмак заявив, що поліція затримала ділка, який видавав себе за його родича і брав гроші за працевлаштування в ОП, у судовому реєстрі саме тоді з'явилися ухвали щодо операції НАБУ «Мідас», яке співпадіння. Джерела ОП зазначають, що Банкова вже тоді знала, НАБУ і САП готують справу, яка може боляче зачепити самого Єрмака. Тож, схоже, вирішили діяти на випередження, швиденько вигадати історію про шахраїв і показати, що в офісі президента, мовляв, теж борються з корупцією, є ймовірність, що НАБУ та САП готують дії, які можуть безпосередньо торкнутися самого Єрмака. Чекаємо з нетерпінням. Політолог Назар Приходько додає наступне. Буває, сидиш собі, говориш з людиною, яку доля чи служба прив'язала до самих вершин влади. Людина явно втомлена, на нервах. 150 грамів і зривається, говорить те, що носить у собі і чого боялася сказати тверезо. Говорить, бо не хоче більше мовчати і виконувати відверто злочинні накази. А суть ось у чому: наказ нацькувати та розірвати не ГУР і особисто Кирила Буданова. Нарити на нього все, що можна, показати результат. Це завдання, яке, каже людина, вчора особисто поставив Єрмак. І вимагав це від СБУ, ДБР і ще кількох структур. До слова, про подібне пише і Володимир Цибулько. Раніше писала Альона Яхно і ще у когось бачив. Походу, це вже не просто протистояння чи підкилимні ігри, мова про загрозу реальної силової та медійної атаки на ГУР та особисто Буданова під час війни. Істерика з Банкової вийшла на новий рівень. Чи то Міндічгейт поплавив Єрмака & Ко, чи народну любов до Буданова спокою не дає, але ситуація критична, адже мова не про політику, а про структуру та її очільника, які ефективно воюють та працюють з перших днів Великої війни. ГУР діяв на випередження Ще до лютого 2022-го. І зараз діє ефективно, і саме за це, схоже, Буданов і може отримати подяку від ОП. Виглядає так, що гасять непідконтрольних, не вийшло з НАБУ, взяли за ГУР. І головне, як до цього мають ставитись бійці на фронті, та й взагалі громадяни. Вони ж кожен день бачать результати ефективної роботи ГУР. І результати ефективної роботи Єрмака теж бачать. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.